Вітаю! Сьогодні п'яте жовтня, і це мій корисний сніданок. Наголошую, корисний, так. Одразу я відчуваю, що хтось там собі думає, що як може бути корисне смажене? Може. Не можна себе привчати до, як кажуть, стерильного. Так, не можна. І перекручено, щоб все було. Ось вся їжа ось така, як паста, теж не можна. Потрібно і жувати, і іноді їсти смажене. Так. Привчати, привчати себе до різного. Так, це я і шуткую, і не шуткую. З чого ці оладки е, дізнаєтесь, якщо додивитесь далі? А я спробую. Але ж соус сметани я скажу з чого. Це сметана і авокадо. Так, бо в мене не було зелені. Зазвичай я з зелені роблю. Так, мабуть, я повторююсь. Так. Що ж це за смакота така? М-м-м. Оладки, але ж трошки потрібно пережовувати. Трошки. Відео, як завжди, переривається. Дуже смачно. І дійсно потрібно пережовувати. М-м-м. А як це корисно пережовувати, щоб, щоб виділялась слина, а в слині ферменти. Так що не забувайте пережовувати. Угу. Не скажу з чого. Але ж дуже-дуже смачно. Дивіться далі, що буде. М-м-м. Смачно, але ж я чотири штучки себе, для себе тільки взяла, тому що супер десерт буде. Потрібно залишити місце в шлунку. Смачного вам і мені. Далі буде. Дуже смачні оладки. Я ще дві штучки з'їла. Не знаю, мабуть, це буде зайвим, але ж я це вже зробила. І раджу готувати такі оладки для своїх чоловіків. Вони будуть сильні, Так, і красиві. І це дійсно, з чого оладки? А ось принципово не скажу. Дивіться далі. Так. І там ще буде порада, як кинути палити. Я не дуже докладно розповіла, але ж я напишу в опису докладніше, як кинути палити. Так що дуже багато корисного кажу. А, ну, це на мою думку, а мабуть, комусь це не потрібно. Не потрібно кидати палити. А я думаю, що це дуже-дуже важливо для здоров'я. Палити або не палити. Так, про десерт. Десерт супер. Лохина. Хурма. Вона не в'язка, не в'яжуча хурма. Гарна. Ожина. Малина. Малина саме супер ягода для здоров'я. Ну, мабуть, всі знають, що малина подовжує життя. І це драконій плід, він для травлення супер. Ось така. Ось така смакота. Мабуть, я такого ще не їла. М-м. Не, не мабуть, а точно. <clears throat> Тому додаю ще йогурт. І це йогурт не солодкий, натуральний. І сюди ж додаю гарам масал. Сім спецій разом. Це супер. Я так уже полюбляю. Тільки недавно для себе відкрила таку спецію. Чула, але ж ніколи не використовувала. А зараз просто без неї не можу. Так, я додаю до всіляких салатів гарам масал. І для со... і, і, і до... Так, що це таке? Слина виділяється, бо вже дуже хочу це скуштувати. Так. До солодких теж додаю. А там перчик. Уявляєте? М-м, а хтось скаже, перчик не можна, шлунок попалить. Шлунок потрібно вилікуватись. Вилікувати, так. І вживати всіляку їжу. А перець обов'язково.
Смачно? Так, смачно, це смачно. Ну, якщо ви перший раз будете додавати гарам масал спецію, то не дуже багато. Так, кладіть. Ні, ні, не так. Перший раз я багато поклала, і мені дуже сподобалось. А другий, третій, четвертий раз воно вже звикається, і ти нема того першого відчуття перченого, такого смачного. Але ж все, все гаразд, але це насолода. Це насолода. Ягіди, йогурт і гарам масал. Це просто супер. Все. Я буду їсти, я буду смакувати. Їжу потрібно смакувати. І в нашій мові це саме гарніше слово смакувати. Для здоров'я смакувати – це просто правильно жити. Так. Дивіться далі. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Готую сніданок з такого чудового, ой, чудового корінця. Так? Всі знають, що це. Селера, так? І вона дуже-дуже корисна. І багато куди можна використовувати. Навіть для того, щоб відучити палити. А ви знали? Ох, що ж ви такі, нічого не знаєте. Е, ну, добре, скажу. Якщо ви вирішили кинути палити, е, берете ось такий корінець, так, відрізаєте шматочок, і хай вон завжди буде десь під рукою. Так? Так, захотіли палити? Так, жуйте селеру. Захотіли палити? Жуйте селеру. Але ж е, у ці дні, як ви кидаєте палити, потрібно заварювати подорожник, листя подорожника, і пити. Так. Дуже-дуже раджу кинути палити, бо для здоров'я це супер. Так, це такий відступ, а я буду сьогодні готувати, можна сказати, оладки з селери.
Ось так розрізала, почищу і потру на бурякову тертушку. А ви подивіться, яка вона гарна зараз, так, соковита, тільки викопали її. Так що використовуйте. Вона буде всю зиму і весну, але ж зараз сама-сама соковита. Готую таку страву вперше. І сама собі нагадую, вчасно, своєчасно зупинись, бо я можу щось зайвого додати. Так, потерла селеру, потерла дві невеликі моркви на дрібнішу тертушку. Так, ось так. Не на ту тертушку, що деруни робимо. Цибулю. Дві цибулинки невеликих на, на ту тертушку, що тримо деруни. Так, на саму дрібну. І три яйці додаю. Хотіла два, але ж чомусь, чомусь три. Так. Спробуємо це перемішати і підсмажити. Якщо не буде смажитись, є така речовина псиліум, то ми додамо псиліум. І тоді що завгодно буде триматись так і смажитись. Так, добре. Сьогодні субота, і у мене немає часу е, експериментувати, вийдуть вони, розпадуться чи ні. Тому я одразу, одразу додам псиліуму. Він у мене такий гарнесенький, він буває світліший, темніший. Так, у мене органічний, дуже гарний. Тому додаємо. Ви ж всі знаєте, що псиліум це дуже корисно. Так, такі неповні дві десертні ложки. І ось зараз будемо смажити. Так, потрібно все ж зачекати хвилинку, щоб він набух. Псиліум. Ось так смажиться. Все дуже гарно. Так. Навіть справляюсь однією рукою. Другу порцію щось я завелике зробила, тому потрібно зменшити е, температуру на маленький і накрити кришкою, хай гарніш пропарюється. Оладки з селери вже готові. Е, робимо соус смачненький. Дві великих столових ложки Сметани, авокадо. Так, авокадо. Сіль. Сіль. О, не пересолити. І це перемішаємо. Зазвичай я роблю сметанний соус з зеленью, а сьогодні немає, ну нічого немає. Тому з авокадо, мабуть, це ще й смачніше буде.